Автопарк Київ, нове надходження. Chevrolet Equinox 18-го року випуску на повному приводі в комплектації LT. Двигун 1,5 літра турбобензин. Дуже жвавий і економний автомобіль. Ну і побачите тільки, який красень білий, тонований на оригінальних дисках. Гарна гума 17-го радіусу. По автомобілю взагалі без зауважень. Все працює, жодної помилочки. 60 тисяч кілометрів пробігу. Комфортний доступ на всі чотири двері. Є CarPlay, камера заднього огляду, круїз, датчик світла. В цілому стан тверда п'ятірочка. По питанням придбання в Автопарк Київ, Сумська 2А. Запрошуємо на тест-драйв.